І знову, друзі, давайте покажу вам, як шахтний котел може працювати абсолютно без диму, тому що для багатьох утворився прям якийсь стереотип, що шахтний котел обов'язково має диміти. Зараз він працює на такому виді палива, як щепа, працює взагалі без диму, в димоході диму немає, а в загрузочній камері дуже багато диму. І для того, щоб нам зробити дозагрузку цього котла, я вам покажу, дивіться, скільки диму. Але так ми не відкриваємо загрузочну камеру. Для цього у нас є дві заслоночки. Перед цим нам потрібно, звісно, вимкнути вентилятор, але він зараз і так вимкнений, тому що котел працює на природній тязі. Відкриваємо, відкриваємо ці чудові дві заслоночки, які є у всіх моделях котлів Пітон, для того, щоб зробити бездимну дозагрузочку нашого котла. Відкриваємо отаку дверку і бачимо, що там ще й конструкційно додатково є димова отака шторка, яка працює. Вона піднімається для того, щоб ви зробили дозагрузку, але от таким чином зараз відкриваємо, і весь дим ударяється об цю димову шторку і уходить туди. Подивіться, ніякого диму немає. Якщо нам все це потрібно зробити через передню дверку, відкриваємо передню дверку, щоб щепа не посипалась. Так, сипучі матеріали через передню дверку, тільки через верхню потрібно. Дивіться, диму знову ж таки немає. Друзі, все можна робити, ніякого диму не буде, якщо правильно в першу чергу користуватись котлом і в другу чергу правильно змонтуйте собі хороший димоход. Не маєте можливість, можливості змонтувати хороший димоход, поставте собі димососа і буде все у вас чудово працювати. У мене зараз димосос виключений, хто там зараз напише обов'язково, що димосос включений. Ну, знайдуться хейтери завжди. А от котел працює на природній тязі, подивіться, яка якість горіння. В димохо... в загрузочній камері у нас дим є, а в димоході його немає.